Своїм богам язичники молились не тільки просто неба, але й у язичницьких храмах. Одне з основних язичницьких святилищ Русі, капище Перуна, розміщувалось в Києві, на Старокиївській горі. Його розкопав археолог Вікентій Хвойка в тисяча дев'ятсот восьмому році. Це святилище було споруджене в шостому-сьомому століттях. На час розкопок від нього залишився кам'яний фундамент у вигляді еліпса розміром чотири і два на три з половиною метрів, чотири виступи якого були звернені до сторін світу. Споруду оточував поміст із білої глини зі старанно злагодженою поверхнею. Із західного боку фундаменту було виявлено масивний стовп, навколо якого знайшли безліч кісток і черепів домашніх тварин. Хвойка вважав це місце жертовником, де впродовж довгого часу здійснювались треби. Археолог Карл Болсуновський, що опублікував малюнки капища, які зробив Хвойка, вважав, що воно було пов'язане з культом бога Святовида. У червні тисяча дев'ятсот восьмого року в газеті «Київська думка» з'явилися нотатки про знахідку, і було висловлено припущення, що в цьому місці могли не тільки приносити жертви, але й здійснювати поминання, оскільки були знайдені атрибути, які супроводжували давньоруські тризни. Відтоді навколо цієї пам'ятки не вщухає полеміка. Багато дослідників вважало її частиною величезного язичницького храму. Повторно капище розкопав у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році археолог Теодосій Молчановський, який зробив деякі уточнення. Форма капища нагадувала радше неправильний прямокутник із заокругленими краями і чотирма виступами, орієнтованими за сторонами світу. Споруда складалась з необтесаних каменів, укладених без розчину, а нижче за глиняною підлогою було знайдено побутові речі. На відстані одного метру на південь від кам'яної кладки було виявлено залишки глиняного стовпа жертовника. На думку вчених, у восьмому-дев'ятому століттях капище було за містом, у межах стародавнього родового могильника, покинутого, але остаточно не забутого. Можливо, саме перед цим капищем присягали князі Олег, Ігор, Святослав із дружинниками. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на Старокиївській горі на місці цього некрополя було зведено будівлю художньої школи, у якій після війни розмістився Державний історичний музей, нині Національний музей історії України. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках перед його входом було споруджено макет, що відтворює вигляд капища, яке розкопав Вікентій Хвойка в тисяча дев'ятсот восьмому році. Як вже було згадано, в дев'ятсот вісімдесятому році князь Володимир створив у Києві новий язичницький пантеон із шести богів, головним з яких був, безперечно, Перун. Тривалий час науковці намагались відшукати місце, де були поставлені ідоли, так званий пагорб Перуна. Як свідчили літописи, Кумирів поставили поза двором терему, за межами міських валів, і це місце стало релігійним центром держави. На пагорбі, де стояли Перун та інші ідоли, Володимир поставив церкву святого Василя. Таким ім'ям Володимир був наречений під час охрещення. Це місце історики ототожнюють із Васильківською трьохсвятительською церквою дванадцятого століття, яка стояла на місці сучасної будівлі Міністерства закордонних справ. На підтвердження цього припущення свідчить безпосередня близькість зазначеного місця до Старокиївської гори. За літописною розповіддю про знищення ідолів, Володимир наказав прив'язати скинутого Перуна до хвоста коня і волочити його з гори Боричевським узвозом до струмка. Ця фраза дає підстави припустити, що пагорб Перуна розташовувався поблизу Боричевського узвозу. Так називали узвіз на Подолі, який проходив між Михайлівським монастирем і Трьохсвятительською церквою, трасою сучасного фунікулера. Проте стародавним Боричевським узвозом міг бути й Андріївський узвіз. Ще в дев'ятнадцятому столітті вчені висували версію, що пагорб Перуна розташовувався на пригорку, де у вісімнадцятому столітті звели Андріївську церкву. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Інститут археології провів дослідження ділянки, розміщеної в центрі так званого Граду Володимира, на південний схід від Десятинної церкви, неподалік літописного тюремного двору, де було знайдено залишки ще одного давньоруського святилища. Можливо, там розташовувалась християнська церква, зруйнована за наказом Святослава Ігоровича. Залишки її використовували для спорудження в дев'ятсот вісімдесятому році на цьому місці язичницького капища. З півночі, сходу і півдня до нього прилягали шість округлих виступів, на яких могли стояти ідоли. Південніше, на відстані близько метра, було виявлено велику чашоподібну яму-жертовник, у якій могло горіти величезне вогнище. Це збігається з повідомленнями літописів про те, що біля капища Перуна підтримували невгасне вогнище. Подібні святилища у вигляді величезних ям, де постійно горів вогонь і здійснювали жертвопринесення, відомі в багатьох народів Східної Європи. У ямі святилища було знайдено кістки тварин, переважно биків. Про принесення биків у жертву богові творцеві блискавки східними слав'янами ще у шостому сторіччі говорив Прокопій Кесарійський. Не викликає сумнівів, що капище присвячувалось Перунові. Коли в Русі офіційною релігією стало християнство, функції Перуна перейшли до Іллі Громовержця. Тривалий час, особливо в сільській місцевості, у день цього святого вбивали бика і варили пиво. Християнські традиції мали язичницький характер. У жертовнику виявили скалки керамічного посуду десятого століття і рештки бойової залізної сокири, символу Перуна, якою, можливо, вбивали жертовних тварин. Дивовижною була ще одна знахідка археологів – кругла яма діаметром близько метра, у якій стирчали дванадцять тонких дерев'яних кілочків. Ймовірно, яму використовували для ворожінь.
Культ слав'ян, окрім поклоніння ідолам, передбачав ушанування священних тварин і дерев. Улітку тисяча дев'ятсот дев'ятого року під час чищення русла Дніпра було знайдено так званий Перунів дуб, що являв собою скам'янілий стовбур завдовжки двадцять метрів, у який симетрично було встановлено чотири щелепи диких кабанів. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році цей дуб потрапив до Вікентія Хвойки, а він передав цінну знахідку Київському художньо-промисловому музею. Кабанячі ікла з давніх часів вважались амулетами, покликаними охороняти людей, і часто навіть після прийняття християнства їх носили як оберіг. Стосовно дуба, хроніки Костянтина Багрянородного зберегли розповіді про поклоніння русів дубу на острові Святого Георгія, Хортиці. Інший дуб, щоправда вже з дев'ятьма кабанячими щелепами, знайшли в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Дві такі схожі знахідки поєднують у собі культи вепра і дуба, пов'язані з ушануванням Перуна. Цікаво, що на обох стовбурах не виявлено слідів рубання. Це свідчить про те, що в християнський період до них ставились з належною пошаною. Пережиток культу дерев виявився у святкуванні Дня Семена, яке проводили ще в дев'ятнадцятому столітті у святах купальського циклу. З прийняттям християнства язичницькі символи розчинилися в традиціях слов'янського декоративно-прикладного мистецтва. Особливий інтерес становлять двостулкові срібні браслети дванадцятого-тринадцятого століть, про які згадувалось в літописах. Такими прикрасами знатні жінки скріпляли довгі рукави сорочок. На них часто були зображені язичницькі ігри русалії із жінками-танцівницями і скоморохами, які грають на гуслях. Русалії були спільнослов'янським аграрним святом, яке відзначали в червні. На браслетах були зображені язичницькі символи, пов'язані з культом родючості, солярні символи, а також міфічні створіння, птахи-сирени з дівочими обличчями, крилатий пес Семаргл, русалки, яких також називали вілами. Багатьох традицій і звичаїв слов'янського язичества дотримуються й сучасні люди. Мабуть, це відбувається на рівні підсвідомості. Іноді в історичній літературі йдеться про двовір'я, але в контексті слов'ян варто говорити про народне християнство, що поєднує віру в Христа і язичницькі символи.